Кожна людина в житті своєму йде в ногу із таким поняттям, як визначеність. Вона супроводжує нас із дитинства нашого. Визначеність, в який вуз поступати, визначеність, з яким хлопцем зустрічатися, виходити заміж, яку хату купити, яку професію обрати, на яку роботу піти. І для кожного християнина є актуальна визначеність життя згідно Євангелія. Ісус Христос в Євангелії від Марка ми читаємо такі слова, що бо хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Це є така інструкція, яка дає чітку, чітке визначення, куди мені йти. І в ньому є порада, у цій цитаті, в цих словах є непомильне рішення. Христос нам показує, що насправді є перспективне в нашому житті і що має бути основою нашого визначення. В Христі Ісусі так, ми мусимо взяти цей хрест і йти слідом за Ним. Знаєте, я мав розмову з одним молодим чоловіком, і він каже, ну, ви знаєте, мені треба е, такої поради. Я кажу, кажіть. Е, я, напевно, це все лишу і буду собі жити так, як я хочу. Я кажу, ну, звичайно, це ваше право залишити все і все. І жити собі на власний, власний розсуд і на власне задоволення. Але що далі? Чи приємно тобі буде подивитися на себе в дзеркало в очі, сам собі, в очі, в дзеркало? І як ти себе можеш назвати?
От, дивлячись собі в очі, як ти себе можеш назвати? Хто ти є? Звичайно, що ми також маємо цю, цю, цей такий іспит сумління, нашим дзеркалом це є свята тайна покаяння, в якій ми визнаємо свої слабкості, свої немочі, і визначаємося в покаянні і кажемо: жалую за свої гріхи і хочу поправитися з Божою волею, взяти свого Христа і йти слідом за Христом і жити так, як говорить Христос в Євангелії. Оце наше визначення християн чітке, непомильне, бо Христос, як я вже казав, ще не було такого, щоб слова Ісуса Христа протягом життя людини на землі і Його перебування ще не було такого, щоб ті слова не здійснилися. Не було. В історії такі, такого моменту не існує. Значить, Христос, коли щось каже, то говорить для користі нашої, щоб нам допомогти визначитися, як жити далі, що робити далі і ким я маю бути далі. Дякую вам щиро, що ви знайшли в собі сили, визначилися і прийшли сюди в дощ, щоб помолитися. Я, звичайно, словами людськими не можу вам подякувати, бо кожне ваше «Отче наш» і Богородице Діво – це не є пусті слова. Це дуже глибоке щось. Таке, що ви собі не можете уявити. Але прийде час, і ви самі побачите, що це Отче наш і Богородице зробило ваші молитви. Благословення всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. Гарного вам дня.
І ми вам дякуємо.
Не забудьте парасолі, бо змокнете.